Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, як ми вже знаємо, Церква Свята готує заздалегідь усіх нас до святих днів Великого посту, до тієї духовної весни, щоб ми дійсно більше і глибше задумалися над своїм життям, над його сенсом і для чого я живу, куди я прагну, які в мене плани і відносини з Господом насамперед, і своїми близькими людьми, з ближніми. І тоді, коли людина дійсно буде готувати себе до свята над святами, до торжества із торжеств, до Пасхи Христової, до Воскресіння, проте без того неможливо прийти до того справжнього Воскресіння, воскреснути для життя правдивого, для життя християнського у благочесті і в чистоті, коли людина насамперед не навчиться що? Молитися. Немає ніякого духовного життя без молитви, немає ніякого релігійного життя без молитви, тому що молитва – це є зв'язок з Богом. Молитва завжди була, і Господь, як ми знаємо, розмовляв із першими людьми, розмовляв з Адамом у раю. Це була ота щира розмова люблячого батька і творіння його. І завжди людина поривалася і після гріхопадіння до свого Творця і Господа, поривалася в молитві, поривалася в благанні, поривалася в тому, що людина втратила ось це живе спілкування із живим Богом. І свої почування, свої думки, свої бажання висловлювала в словах молитви. І так і Господь через пророків провіщає, щоб ми приносили жертву словесну. Бо, як Господь каже через пророка і псалмопівця Давида у сорок дев'ятому псалмі, що йому не потрібні жертви ось ті кроваві, жертви всепалення, а йому потрібна жертва словесна, жертва сердечна, слова, які йдуть із серця людини, слова, які дійсно доходять до ушей Господніх, і Господь вислуховує ті благання і дарує те, що ми просимо.
Людина, котра сьогодні стоїть у храмі Божому, може так само поставити себе на те чи інше місце. Як сьогодні ми чуємо, Господь каже, прийшли до храму двоє помолитися. Один фарисей, а другий митар. І ось фарисей молився про себе так: Господи, дякую Тобі за все. Скажемо спочатку, дорогі браті і сестри, що у, до храму Господнього прийшли помолитися. Правда, а тоді храм був тільки один. Храм був живому Богові один в Єрусалимі, і до того храму багато приходило людей молитися, але Господь на прикладі двох говорить, як люди ставляться до Господа, як люди ставляться насамперед до себе, тому що не відчуваючи свого отого падіння гріховного, не відчуваючи того, що людина дійсно потребує живого спілкування з живим Богом, люди часто перетворюють в формальність оті слова молитви. І ось один, каже, фарисей молився так про себе: «Дякую тобі, Боже». Здавалося б, що б він поганого говорив, дякувати Богові. Це ж треба завжди і всюди, на всякому місці володіння Господнього треба прославляти ім'я Боже, дякувати Богові за все, бо Господь все сотворив, видиме і невидиме. Даруючи життя, Він привів людину до вічного життя, до життя блаженного, до життя щасливого, а людина через свавільний гріх і беззаконня втратила ось те життя. Проте Господь і тоді не залишає нас в такому стані, але посилає Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Дякувати Богові треба. Але далі ми чуємо, як він дякує. Дякую, Боже, тобі за те, що я не такий, як інші люди, не як грабіжники, не як злодії, не як перелюбодії, не як той митар. Я пощуся два рази в тиждень, приношу десяту частину з усього, що придбаю на храм. І тут, дорогі браті і сестри, ми також бачимо, що ніби нічого поганого чоловік не говорив. Нічого поганого, тому що, ну дійсно, він виконував все по закону. Він не був таким, і, як кажуть, остатнім грішником, він навпаки себе стримував усьому і бажав прилучитися до тих, що називаються праведниками, до тих, що живуть по правді, до тих, що виконують все по волі Божій, не по своїй волі, а по волі Божій. І він старався все робити. Проте Що ми зразу можемо зауважити в цьому, в цій молитві? Ми можемо зауважувати зверхність, зверхність людини над іншими людьми, що я не такий, як інші, що я кращий за інших. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що він так себе відчував. Він відчував себе кращим, і він насправді був таким кращим, як явні грішники. Як, наприклад, прелюбодії, всі знають, що е, вони прелюбодії, що вони е, е, займаються гріховним життям, живуть. І так само і грабіжники, всі знають, що вони злодії, вони грабіжники, і вони самі себе відчувають такими. А він відчував себе праведним, він відчував себе неприлучним до того падіння і до тих гріхів і беззаконь, які були явними. Але ще ж, дорогі браті і сестри, є таємні і приховані гріхи і беззаконня, які людина не завжди може відчути, бо їх не видно, бо їх от відразу на перший погляд не помітиш. Але вони присутні, ті гріхи і беззаконня. І основні гріхи, які присутні в кожній людині, це є що? Це є гординька наша. Це є ось те насіння, яке було посіяне ворогом, ось той кукіль, який проростає і заглушує ту добру пшеницю. І коли людина не зауважує цього, коли людина не помічає цього, а помітити дуже легко. Помітити можна з того, що людина собі в, в своїх думках і говорить сама собі, що я не така, як інші, що я, я би так ніколи не зробив, як той чи інший. Я так би ніколи не поступив, як той чи інший. А постав себе в такі умови, як цього, а постав себе на його місце. А зрозумій про те, що ти не знаєш, що буде завтра з тобою, а постав ту людину в такі обставини, з такими спокусами, чи не впала б та людина ще в гірші гріхи і беззаконня. Він цього не знає, але про те, що робить, осуджує інших. А Господь каже, що не суди, щоб тебе не, суд, не суджено було. Чому Господь, коли навчає нас молитися, в молитві Господній говорить такі слова? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господь нам дуже багато прощає. Він нас милує і спасає, бо не бажає смерти грішника, а бажає, щоб той покаявся. А покається грішник тільки тоді, коли він побачить, що він грішник. Тільки та людина поспішить до лікаря, котра бачить, що вона хвора. Тільки та людина поспішить Про допомогу благати у Спасителя, котра бачить, що вона гине. Кому потрібен Спаситель? Тому, хто погибає. І він тоді благає з усього серця, з усієї душі: Господи, спаси, бо гину. І ось, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що в тому фарисеї було. Він, він осуджував інших людей, і він, що був зверхній, він підносився у своїй гордині, підносився у своєму самолюбстві і не бачив зовсім серця і душі людини, а тільки по зовнішності, по тій обложці судив про книгу життя тієї людини. Проте не бачив ні сліз покаяння тієї людини, не бачив, як вона, можливо, воздихає про те, що вона веде такий спосіб гріховне життя. І цього всього не бачить людина, а бачить хто? Бачить Бог. І ось Господь побачив такого грішника, що каявся у храмі. Це був митар, явний грішник, який збирав податки, який обдирав людей, який крав гроші, і він знав про це. Він знав і каявся щиро в своїх гріхах, і просив у кого? У Господа прощення, і просив про помилування. Він не, не впав у відчай. Він знав, що Господь є всемилостивий. І ось це, дорогі браті і сестри, для кожного з нас, грішників, є велика наука, щоб ми ніколи не падали в відчай, які би гріхи і беззаконня ми не переступили. Нам треба пам'ятати, що Господь всемилостивий, тільки треба що? Розкаятися, треба відкинути оте зло, треба сказати все. Більше не можу так жити, я просто гидую тим життям, Господи, помилуй мене, спаси мене. І цей так і молився, він не смів навіть очі підняти до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. І вийшов, як Господь каже, з храму оправданий. Так, Господь Бог прощає, милує і спасає, і дійсно не хоче смерті отої вічної для грішних нас, а хоче, щоб ми покаялися і були живими для Нього. Отже, ми бачимо, що кожна молитва, яка з'єднана із духом покаяння, є справжньою молитвою. Кожна молитва, яка дійсно із серця, із душі виходить, є справжньою молитвою. Дай нам, Господи, молитися по-справжньому, щоб та молитва дійсно доходила до Господа і дарувала нам те, що ми просимо, дарувала ось цей дух покаяння, дарувала ось визволення від гріхів і милість Господню, і благословення Господнє нехай перебуває з нами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!